НМТ 2023, задача 40.16. Півкруг згорнули в конус, знайти кут при вершині осьового перерізу утвореного конуса. Мали круг, половинку круга згорнули в конус, продемонструємо, як це. Ось половинка круга, згортаємо її в конус. Що ми можемо побачити? Що радіус круга став твірною конуса. Тобто отут в нас буде R, ось тут R, або ось тут R. Осьовий переріз конуса – це завжди, завжди рівнобедрений трикутник, тому що твірні рівні. В осьовому перерізі це в нас нехай буде трикутник P, A, B, АП дорівнює БП, бо це радіуси ось цього кола. Нам треба дізнатися кут при вершині цього трикутника, ось цей кут. Для цього ми запишемо довжину старого кола, із якого робили конус. Довжина кола дорівнює 2πr велике. І запишемо довжину кола основи утвореного конуса. Позначимо її L маленьке, це буде ось радіус і буде 2πr маленьке. Але ми знаємо, що довжина основи конуса дорівнює половині довжини кола, яке було спочатку. Тобто оце 2πr дорівнює половині від оцього. Половині – це значить поділене на 2. 2πr на 2. Скоротимо 2π і 2π. Що маємо? Що радіус маленький дорівнює половині радіуса великого. Тобто радіус основи конуса – це половина радіуса кола, яке було задано на початку. Але у нас є трикутник АПБ, він рівнобедрений, АБ в ньому основа, і ця основа складається з двох радіусів. АБ дорівнює два маленькі радіуси, а це значить, що це один великий радіус. То ми маємо, що трикутник АПБ, трикутник АПБ рівносторонній.
Трикутник рівносторонній. Якщо трикутник рівносторонній, то всі кути у ньому по 60 градусів. Тому кут П, який ми шукали, кут П 60 градусів. Відповідь 60 градусів.